Виконуємо номер 710 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Розглянь лінійну діаграму, малюнок 19.3, продажу магазином електроніки деяких товарів за день. Дай відповідь на питання. Питання перше. Скільки продали клавіатур? Питання друге. Чого продали більше, смартфонів чи геймпадів? Питання третє. Яких товарів продали порівну? І ще одне завдання. Придумай ще питання за діаграмою та обміняйся питаннями з однокласниками, однокласницями. Даємо відповідь на перше питання. Спочатку нам треба знайти, скільки продали клавіатур. Клавіатури і визначаємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Продали 8 клавіатур. Записуємо. Продали 8 клавіатур. Переходимо до другого питання. Чого продали більше, смартфонів чи геймпадів? Дивимось. Смартфонів продали і геймпадів. Геймпадів продали більше. Записуємо. Продали більше геймпадів, ніж смартфонів. Переходимо до третього питання. Яких товарів продали порівну? Порівну у нас продали моніторів і ноутбуків. Записуємо. Порівну продали моніторів і ноутбуків. Стоїть ще завдання. Придумай ще одне питання. Можна скласти таке питання. Скільки продали ноутбуків? Записуємо. Скільки продали ноутбуків.
Це у нас не четверте завдання, а просто окреме завдання. Скільки продали ноутбуків? І дамо відповідь на це питання. Ноутбуків продали 3. Записуємо: продали 3 ноутбуки. Питань можна ще придумати дуже багато. Номер 710 виконано.